Усім привіт! З вами ТНЕУ ТВ. десятого вересня саме сьогодні святкується День фізичної культури та спорту. Тому я раджу вам хоча б один день в році зайнятися спортом та фізичною культурою, а також привітати своїх викладачів з фізкультури, знайомих спортсменів і себе коханих. Взагалі, спорт – це незламний дух, міцне здоров'я, щоденні тренування. Але попри це все, його можна зробити ще й веселим. Ну що ж, поїхали! топ п'ять найсмішніших видів спорту. На п'ятому місці серед смішних видів спорту є перенос дружин. Суть змагань полягає в тому, щоб пройти смугу перешкод з висячою на тобі дружиною чи дівчиною. Перемагає та пара, яка першою подолала шлях. Як завжди, ці дівчата вилізуть на шию і звісять ноги. Четверте місце посідає спорт під назвою Сепак такрау. Вимовляючи це слово, можна зламати язик. Цей вид спорту схожий на класичний волейбол, але в більшості в нього грають ногами. Тепер я знаю, звідки бралися прийоми для героїв гри з Mortal Kombat. На третьому місці дуже екстремальний вид спорту. Шалена швидкість, карколомні аварії, гуркіт моторів. Це перегони на газонокосарках.
And quiet of the countryside about to be shattered. It's lights out and away we mow. Brundle gets a jump start. The stewards need to look into that, but it's Brundle racing away down the hill with Raikkonen in hot pursuit. Herbert and then Davison bringing up the
Участь у змаганнях можуть брати не тільки садівники, а й усі бажаючі. Макс, заводь, поїхали! Топ два. Метання мобільного телефону. Ця гра має свої правила, свій регламент, а можливо і свою асоціацію. Зараз я хочу звернутися до шанувальників продукції Apple. Нещодавно, буквально декілька днів назад, вийшов iPhone сім. Тому я вам раджу позбутися старих версій цих телефонів у вигляді таких змагань.
І на першому місці у нашому рейтингу, напевно, найекстремальніший вид спорту – це утримання тхора в штанях. Цей спорт для тих людей, хто реально має крепкі орешки.
Let's give a ten count. Ready? ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Drop that weasel! Oh, and he doesn't want to.
Цікаво, що ще люди придумають пхати собі у штани. Займайтеся спортом, придумуйте неординарні змагання та чемпіонати. І, можливо, саме ваш вид спорту стане олімпійським. Гарного вам настрою, будьте здорові! З вами був Ліщук Василь та ТНЕУ ТВ. До нових зустрічей, па-па!